Коли вже ці гриби подіють? Коли можна чекати результатів?
Спочатку давайте зазначимо, що це не якась магічна пігулка і одразу всі ваші проблеми нікуди не зникнуть. А ще давайте зазначимо, що це все досить індивідуально і залежить від організму кожної конкретної людини. От тепер можу сказати, що перші позитивні ефекти ви відчуєте одразу після прийому. Проте якісь значні зміни будуть відчутні десь на другому тижні курсу. Наприклад, з мухомором сон одразу стає краще. Так само і з їжовиком. Буквально з перших капсул ви відчуєте значне покращення когнітивних функцій. Тож, якщо у вас проблеми зі сном, комбінація мухомора та їжовика – це найкраще, що може з вами статися. Буквально за перший тиждень приходять до норми біоритми, нервова система відновлюється, сон стає глибшим та з'являються яскраві сни. Проте, щоб відчути повний спектр корисних властивостей функціональних грибів, ми радимо пройти курс хоча б 2 місяці.